Слово надається Володимиру Михайловичу Литвину. Шість хвилин, прошу.
Шановний Володимир Васильович, шановні колеги, я не належу до політичних угрупувань і буду говорити те, що, шановні колеги, я прошу, заспокойтеся. Не було б дві тисячі четвертого року, не було б Литвина, ви тут не сиділи б. Заспокойтеся. Шановні, шановні, шановні колеги, часто порівнюють події із нинішні з дві тисячі четвертим роком. Я повинен сказати, що вони більш радикальні, оскільки в політику або в активне громадське життя входить нове покоління, яке вимагає правди, яке вимагає перспективи для себе і для країни. І з цим потрібно абсолютно рахуватися. І якщо відсіяти емоції і обурення, яке домінує в Верховній Раді, то я повинен сказати, шановні колеги, що, на превеликий жаль, залишаться емоції і обурення, і це має своє пояснення. Оскільки люди на вулиці щодня, і це закон людських мас, ці люди радикалізуються. І лідери політичні, лідери в даному разі опозиції, повинні бути на крок радикальнішими для того, щоб утримати у полі свого впливу цих людей. Але разом з тим, шановні колеги, давайте подивимося на те, що відбувається. По-перше, питання відповідальності уряду. Ми обговорили з колегами, і наша позиція також єдина, що уряд повинен відповідати за те, що відбулося, у тому числі за те, що два роки поспіль закликали людей до Європи, переконували, що все буде нормально, а потім в один день виявилося, що не туди йшли. А люди вийшли в підтримку влади і за це отримали удари кийками по голові. І, очевидно, за це потрібно відповідати. Але, шановні колеги, де уряд? Коли розглядати це питання, повинен бути уряд для того, що як мінімум була дотримана регламентна чистота прийняття цього рішення. Бо я прогнозую, одну хвилинку, дайте сказати, ви ж не на мітингу, ви слухайте розумні речі. Шановні колеги, бо якщо навіть уявити, що рішення буде прийнято, а я порахував, що з позафракційними це максимум двісті голосів, але якщо уявити, що проголосує інша частина, рішення буде прийнято, я прогнозую, що завтра окружний адміністративний суд відмінить це рішення як таке, що будуть вважати нікчем, нікчемним. Тому в мене пропозиція, давайте вислухаємо до кінця. Якщо є сценарії в одній і іншій стороні, які розходяться, то немає про що говорити. А якщо в нас є один сценарій, як виправити ситуацію, зберегти країну, так давайте будемо про це говорити. Відтак, наша пропозиція полягає в наступному. Верховній Раді України, перше, запросити уряд, чи як хочете викликати, Для того, щоб розглянути це питання і, і хай уряд прозвітує. Це перше. Друге. Прийняти рішення Верховної Ради України. Нам бачаться основні контури такого рішення. Перше. Верховна Рада повинна дати оцінку. Верховна Рада цілісна повинна дати оцінку того, що відбулося. Друге. Верховна Рада повинна заслухати звіт Генеральної прокуратури про результати розслідування і дати персональну оцінку. Третє. Верховна Рада, якщо ми зараз не можемо прийняти рішення, рішення ми не приймемо. І в даному разі, ви знаєте, якщо не приймемо рішення, то на, до наступної сесії ми його не можемо розглядати. Давайте ж будемо дивитись на закон, трохи його читати. Я розумію, що революція. Але, шановні колеги, тоді треба в цій постанові поставити пропозицію, вимогу, як хочете, перед Президентом України, що він прийняв рішення про відповідальність уряду. Далі, що Президент України провів консультації із Верховною Радою України по сформуванню уряду. Ходять пропозиції: уряд народної довіри, уряд коаліційний, але ми розуміємо, що треба це зробити для того, щоб зберегти країну. Але зробити це в нормальному плані. Нормальному плані. Далі, постанові Верховної Ради треба звернутися знову ж таки до Президента і до Верховної Ради, сформувати делегацію за участі Верховної Ради для переговорів, відновлення переговорів з Європейським Союзом і для продовження переговорів або проведення переговорів з Російською Федерацією, але за участю представників Верховної Ради. Плюс поставити питання про безвізовий режим з наступного року в разі виконання Україною всіх вимог. Це підтримає все суспільство українське. Разом з тим Верховна Рада повинна взяти на себе зобов'язання виконати всі умови, які потрібні для розв'язання цих завдань. Шановні колеги, я прошу вас, я прошу вас, я, очевидно, маю певне моральне право не доводити ситуацію до того, щоб нас примусили, щоб нас примушували до діалогу і компромісу. Інакше нас примусять до діалогу і компромісу. Ми всередині, українці, повинні продемонструвати, що ми можемо знайти порозуміння і діалог. Можемо і повинні, ми просто приречені. Я не, не, не люблю цього слова, але ми зобов'язані це зробити. Сьогодні поле для компромісу ще є. Завтра цього поля для компромісу не буде. Я прошу вас не робити вигляд, я маю на увазі представників влади і більшості всіх нас, що нічого не відбувається. Не робити вигляд, що само собою все розсмокчеться. Шановні колеги, не розсмокчеться. Зрозумійте, ми будемо працювати навздогін. Треба зараз прийняти рішення хірургічне, якщо ми хочемо зберегти країну. Невже це не зрозуміло? Це очевидно. І ще, шановні колеги, опозиція свої вимоги виклала. З ними можна погоджуватись, не погоджуватись, вести дискусії. А де пропозиції від влади? Де вони?
Прошу, завершуйте, завершуйте.
Я завершу. Я прошу вас, тридцять секунд. Загальні заклики, давайте порозмовляємо несерйозно і без, безвідповідально, не допоможуть і перешіптування. Треба робити все прозоро тут, у Верховній Раді України. Шановні колеги, задумайтесь, я звертаюсь до тих, хто дуже вболіває за Україну. Ну ми фактично маємо вже дві України. Ви зверніть, які рішення приймаються. Якщо так буде по обидві, якщо так буде, шановні колеги, то по обидві сторони будуть у всіх, будуть у всіх посади і всі будуть задоволені. Шановні колеги, я звертаюсь до представників опозиції, я звертаюсь до Віталія Кличка. У дві тисячі четвертому році ви приходили сюди, пам'ятаєте, як ви підтримували Верховну Раду, і вона також приймала рішення, завдячуючи вашій... Ви, ми фотографувались з вами, у мене є фотографії, з братом ви приходили. Подарували свої боксерські рукавиці. Ви підтримували Верховну Раду у дві тисячі четвертому році. Я звертаюсь до Арсенія Петровича Яценюка. Арсеній Петрович, ви в дві тисячі четвертому році, будучи керівником фактично Національного банку, знали, що таке брати відповідальність за країну. Я звертаюсь до Олега Тягнибока, ви найбільше вболіваєте за країну. Давайте ми зараз будемо поговорити про Україну, не про себе. Шановні колеги, якщо хочете, це крик душі кожної людини, яка розуміє, що не можна нам сьогодні затьмарити розум емоціями і заб-, і вийти на протистояння. Я переконаний, шановні колеги, нам потрібні не потрясіння, потрібно зберегти Україну. Я переконаний, шановні колеги, і це останнє, що ми стоїмо перед абсолютним силовим сценарієм, до якого готуються обидві сторони. Я повинен сказати, що ви обидві сторони будете за це відповідати. А тепер кричіть, будь ласка.